Моя філософія життя дуже проста. Мені потрібно когось любити, чогось чекати і щось робити. Елвіс Преслі. Коли ти повністю і беззастережно довіряєш людині, то в результаті отримуєш одне з двох: або людину на все життя, або урок на все життя. Найщасливіші люди не обов'язково мають все найкраще. Вони просто роблять те, що більше у них виходить. Часто нещастя лише інструмент Бога, що робить нас більш досконалими. В кінці кінців, якщо не дозволити собі іноді побути наївним дурнем, життя втратить доброї половини задоволень. Протягом кожної хвилини, коли ви сердиті, втрачається шістдесят секунд щастя. Життя триває, коли звичайний спосіб життя вмирає. Жити – це боротися, боротися – це жити, Бомарше. Переживання – це найважливіше. Тільки заради переживань і варто жити, і заради того, що потім можна було про них комусь розповісти. Януш Вишневський. Самотність в мережі. Тільки про одне можна в житті шкодувати – про те, що колись так і не ризикнув. Якщо нещасть боятися, то і щастя не буде. Відчутно лише горе, а щастя можна усвідомити лише коли його у тебе відняли. Цей світ жадає сексу, грошей і драйву, але все ж вона любов все-таки існує. Людям властиво любити, і це добре. Не озирайся назад, що зроблено, то зроблено. Іди далі. Меланхоліком стаєш, коли думаєш про життя, а циніком, коли бачиш, що робить з ним більшість людей. Життя як поворот, ніколи не знаєш, хто за цим поворотом сховався. Багато людей дуже швидко бігають, але в житті багато чого не наздоганяють. Істинне призначення людини – жити, а не існувати. Джек Лондон. Не кажіть, що ви вичерпали життя. Якщо людина так говорить, значить життя вичерпало її. Життя – це те, що з вами трапляється саме тоді, коли у вас зовсім інші плани. Весь сенс життя полягає у вічному зусиллі пізнати себе. Еміль Золя. Кожен день може бути першим і останнім в житті. Все залежить від того, як подивитись на це. Підписуйтесь, адже саме тут найкращі цитати.